Тілець сонячного знаку, побудуйте свою натальну карту Сотіс онлайн, мабуть, у вас Плутон не зайде в десятий дім гороскопу, тому обов'язково робіть із своїми координатами народження, а також часом народження. Дорогі тільці, вас я хочу поздравити, бо десятий дім – дім кульмінації. Це як наче Еверест. Кар'єра для людей у віці – це вихід на пенсію, це можливість змінити кар'єру, очолити дуже високу посаду, а також це можливість стати індивідуальним підприємателем, да, відкрити власну справу, взяти на себе відповідальність. Десятий дім дуже такий суворий, під знаком Козиріг завжди йде, і планетою Сатурн, тому відповідальність в першу чергу, режим і важкий графік Плутон дає, а також цікавість до своєї справи. Наприклад, ви співачка. Так, я бачила дівчину за знаком Тілець, я знаю її гороскоп, а, і в неї інший восходящий знак зодіаку, але для неї час якраз змінює Уран, який з вісімнадцятого року вже зайшов в знак Тілець, робить а, такі от радикальні зміни із Сатурном. А зараз Сатурн вже відійшов в знак Риби і перейшов для знаку Риб. Він перейшов вже одинадцятий дім гороскопу, тобто Плутон буде заходити в ваш десятий, а Сатурн вже перейшов в одинадцятий дім гороскопу. Що це значить? Що для тільців відкривається можливість, ви вже через те, що бос, мабуть, побачить, що ви відповідальна людина. Сатурн у десятому домі гороскоп перевіряє. Багато людей вже знають, що десятий дім і Сатурн – це його місце. Сатурн, пройшовши ваш десятий дім, закалів ваш дух, ви вже вмієте працювати, мабуть, якісь винагороди дається. Коли Сатурн покидає дійсно ваш десятий дім гороскопу, у вас відкривається можливість знайти новий колектив, серйозні зміни у вашому керівництві. Да? За ці три роки якісь главні постаті, да, керівництво, основний офіс, да, міг переміщатись, локація, а також, мабуть, ваш кабінет робочий, да, він переміститься, більше зміниться тема а, роботи в групі, і це від цього буде залежати дуже ваша кар'єра. І кар'єра піде вгору лише тоді, коли ви дійсно будете із командою, з вашим партнером. Зміна, до речі, статусу – це теж, так як Плутон відповідає за ваш сьомий дім гороскопу, це тема для політиків дуже такий взльот, да? Можливість якось там а, залучитись підтримкою. Для військових це, звісно ж, для військових це інша тема, це якраз тема їхніх там головокомандуючих, да, які там будуть їм віддавати накази, якісь кардинальні зміни Особисто через планету Плутон. Це генеральний штаб може переносити вас локальні, да, зміни на карті релокації, да, вас перемістять. А також це можливість з вашим партнером взяти якусь суду, можливість якихось судебних розбирательств, чому ні? Плутон, до речі, це а, якісь а, амністії, да, там, резолюції. Тобто ви якісь а, організатори, які можуть залучати людей до підтримки армії або навпаки судові процеси, якісь там можуть у вас бути якісь розборки, да, і вам понадобиться діло юриста, да, найняти для цього, або у вас якісь ділові грошові обороти, тобто у вас а Плутон – це тема крупних грошей, банківські операції. Для вас буде ваш партнер відігравати дуже важливу роль у вашому житті, дорогі тільці. І саме через вашого партнера у вас підніметься ваш статус. Можливо, ваш партнер придбає разом з вами щось в іпотеку, да? Або щось там, кредит якийсь, або ви разом отримуєте якусь спадщину, Плутон – це спадщина, якісь гроші отримаєте через обмін із житлом, да, там, доплатою, або ви разом відчиняєте бізнес. Тема накопичень, фінансів для вас буде дуже важлива через те, що Юпітер зайде вже цієї весни у ваш знак, дорогі тільці, буде тримати дванадцять місяців, він завжди йде. І якраз з травня він вже зайде у ваш знак, дорогі тільці, ваш перший дім гороскопу. Мабуть, ви виношували, винашували якісь плани за цей час, за дві тисячі двадцять другий рік. І саме час їх здійснити. Тобто для восходящого знаку Тілець є якась ідея через можливість якось посприяти покращенню свого соціального статусу через планету Плутон. Також це можуть бути якісь судові процеси, розлучення, розвод, якщо дійсно це давно тягнуться якісь процеси, які майна, розділ майна, наприклад. Да? Плутон – це ж не тільки добра планета, але це символізує вашого партнера. Мабуть, довгий час ви не одружені знаходитесь, такі є пари, які там десять років не одружуються. А зараз під час війни планета Плутон, якраз сигналізуючи тема війни, може якось змінити ваші стосунки в плюс або в мінус. Багато ж людей можуть розлучитись, одружитись, у кожного свій шлях. А також ми можемо побачити, що партнери по бізнесу, по роботі можуть якось впливати на ваш статус, кар'єру. Також для тільців треба працювати разом із партнерами. Саме через партнера ви можете підійняти свій рейтинг, статус. Наприклад, у вас відомий вже є друг-співак, або актор, або Ваш фах або сферу діяльності, яку ви очолюєте, у вас є ваш улюблений якийсь товариш, друг, він йде теж по сьомому дому гороскопу іноді. І саме він доповнює достаючі риси, да, по Плутону, це якісь амбіції, різкость, да, якийсь такий риск, да, <laughs> полюбляю знак Скорпіон і Плутон, тому, мабуть, вам не, не вистачає іноді активності. І зараз через активний Уран, який вас вже розкачав з дві тисячі вісімнадцятого року, та Юпітер, який зараз, до речі, зайде в ваш знак і буде роз-, роздувати ваше его. В першу чергу, може прибавка бути в весі, можете бережіть себе. Також ви можете піти на нову освіту. У вас через війну, через кризу може змінитися документ, паспорт, десятий дім гороскопу. Якісь там нові знання, нові статус, да, громадянина, там за кордоном вам дали нарешті паспорт. І якісь там довгі тривалі якісь ситуації, вони вирішилися із судами, судовим процесом, якісь проблемами. Або ви нарешті закрили свій бізнес, який не давав вам е, лише проблем, або якісь там кредити, завжди займи, розходи, або ви обновили, оновлення прийде, трансформація, ваш десятий дім, дім статусу, саме кар'єри, роботи, то, як ви себе презентуєте, ким ви себе вважаєте. Не те, що ми закінчили в вузі, а саме то, як ми себе презентуємо у соціумі, да? Серед натовпу людей ми кажемо, там, я за фахом працюю там-то, там-то. І ваша фірма може змінюватись теж. Сатурн навчить вас працювати разом в парі, в групі з людьми. Мабуть, вам треба якісь відвідати курси, якісь, а, треба найняти людей, які допоможуть вам в ай ті-технологіях, сайтах, або вам потрібні якісь служебні зобов'язання нового типу, де вам потрібно завжди із партнерами, колективом працювати, бо завжди тема енергії колективу, або ви очолюєте колектив, або у вас є реальні друзі, які започаткують або продовжать якісь серйозні, довгі у вас відносини будуть. Ці люди можуть бути працювати разом з вами, стануть вашими друзями, колегами, і у вас дуже багато часу буде інтенсивно витрачатися на відновлення, наприклад, заводу, а ваше місце роботи через втрату діяльності вашого місця через війну, наприклад. Да? Ви щас зараз будете активно працювати над цим. Для жінок звичайних, які працюють, вони все ж таки все одно будуть в, через інтернет, через Інстаграм, мабуть, запустять через Сатурн це якісь, якусь нову діяльність, де їм буде цікаво якраз розкручувати, подавати якісь заявки, шукати себе в новому стилі. Водолій – це якісь нові серйозні плани, нововведення, А іноді можуть залишити вас друзі через те, що якісь обставини, да, стіна, наче Сатурн, розділяє ваші адреси. Адресат може змінитися, наприклад, ваш друг може переїхати, а, змінити ставлення ви можете із своїми друзями, деякі залишаться назавжди в минулому, а якісь нові відносини серйозні через роботу, або людина буде старша за віком, або у вас якісь будуть серйозні відношення до цієї людини, бо, мабуть, ви разом захочете якісь гроші заробляти, да? І саме якісь серйозні контракти теж сюди відносяться, да? Витрачайте нагоди, іншої нагоди такої не буде, да? Плутон, а він зараз зайде на два місяці, якісь перші нариси вашої роботи в майбутньому на двадцять років, мабуть, у вас якісь будуть такі серйозні плани, наміри, там, облаштуватись, зробити нове житло, освоїтись на новому місці, або відновити бізнес, який впав під час ковіду, якісь там нові можливості. Знак Тілець це також може бути двадцять літ кредит виплачується, або десять, да, там, або ви собі даєте ставку, що у вас ще за ці двадцять років зміниться не тільки нова локація, да, ви переїдете в більш гарніше житло, будете повільно виплачувати кредит. За кордоном, до речі, вони більш безпечніші, не знаю, як в Україні зараз буде після війни. А, і якраз, мабуть, це вас буде влаштовувати саме такий стиль життя, тобто плани якісь глобальні зроблені. Якщо у вашому житті дуже важлива тема економіки, ви економіст, або ви а, зовсім не творча людина, да, будь-яка професія, там, продавщиця, да, продавець, консультант. А для вас цей період обернеться тим, що а, ваш офіс може змінити локацію, ім'я, бренд або розширення мати. Плутон завжди якісь трансформації робить з приводу війни. Ціни зміняться, також колектив може звузитись, більше залишить професіоналів. А також ви можете підвищення мати, і через це у вас можуть бути якісь підряджені, якісь люди, яким ви повинні щось розповідати, як робити те або інше. І ви можете побачити себе в ролі учителя, да? Гуру, вчитель. Юпітер в першому домі гороскопу дає також можливість отримати закордонні якісь документи. Юпітер – це консульство, да, візові центри, якісь можливість подорожі, відпочинку. Тому, дорогі тельці, не забуваємо, що друзі можуть залишати вас через те, що між вами більше нічого немає спільного, ваші шляхи розійдуться. А також не витрачайте нагоди, знайдіть ту компанію, де ви будете довгі двадцять років, мабуть, працювати, вдосконалюватись, мабуть, у вас якісь плани, да, там, Азовсталь, да, деякі заводи, там, <laughs> а, багато чого війна там, да, Пропонується оновлення тема будівельна, будівельних матеріалів, якісь там, да, налаштування бізнесу, відбудови, да. А також сільське хазяйство, фермерство, якраз під знаком Тілець нашої країни, да, Україна у цілому. Тому розквіт її буде поступовий, але в цьому році є дійсно такі гарні нагоди якраз у травні. На них ми чекаємо, коли Юпітер зайде саме в ваш знак Тілець. В травні двадцять третього року можемо побачити а, місячне затемнення п'ятого травня, яке прийдеться на п'ятнадцятий градус Скорпіону, дорогі тільці, якщо у вас є п'ятнадцятий градус а, ваше сонце, да, або а, у вас є планети п'ятого, там ви народились п'ятого, шостого, четвертого травня, да, для вас радикальні можуть бути зміни якраз. Все одно, я б сказала, для всіх тільців ви вже могли відчути такі радикальні зміни. Але якщо у вас є планети в п'ятнадцятому градусі знаку Скорпіона або Тілець. Також дев'ятнадцятого травня буде а, затемнення, пов'язане з Сонцем, сонячне затемнення, а, і воно відбудеться у двадцять дев'ятому градусі Тілець. Саме якщо ви народились дев'ятнадцятого травня, це теж вплине на ваш подальший е, цей рік. І цікаво, що шістнадцятого травня Юпітер заходить в знак Тілець. Першу декаду тільцям повезе в першу чергу. Але я замічала, чесно кажучи, зразу якісь пропонуються можливості. До речі, не забуваємо, що в березні вас зараз буде підтримувати ваша планета Венера у знаку Тілець, у вашому знаку вона зайде шістнадцятого березня. І пробуде якраз а, до квітня, до квітня, одинадцятого квітня. Тому зараз у вас є час причепуритись, виглядати і запланувати все життя, все ваше життя може радикально змінитися на затемненнях, які розпочалися наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Такі перші нариси були там якраз в ноябрь, да, якраз і весною, да, коли ваші дні народження, у вас з'явились нові життєві необхідні плани. Ті тільці, які переїхали через війну, можуть повернутися в травні додому перший раз, на перші два місяці якось відвідати домівку і побачити, наконець-то, це трапиться якась можливість а, і нагода, більш спокійніше, мабуть, стане. А, я б сказала, що травень і квітень вирішальні у війні, і будемо чекати, що пришвидшення завершення цієї кровавої масштабної війни, яка трапилась через Оркостан і Пуйла. І якраз тільці в першу чергу дуже сильно постраждали разом із скорпіонами. Але про них ми поговоримо пізніше. Тому,